Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ 3. Чортова долина. Хаща ковтнула всі звуки. Зловісна тиша замкнула в свої обійми Славка. Не було чути ні птаха, ні шелесту віття. Хлопець зупинився, причаївся, чи не чути голосів Онопрія і Ліни? Може, вернуться, покличуть, не залишать його самого. Прій на зло йому не вернеться, а ось від Ліни він такого не сподівався, не чекав такої зради. Що це з нею? Перейшла болото і скисла. Романтичний ореол дівчинки збляк, розвіювався марою, і хлопцеві навіть дивно було, що він так часто думав про неї, мріяв міцно подружитись на все життя, уявляв майбутні пригоди, далекі подорожі, де вона буде поруч, у небезпеках, в труднощах. Еге, де там, півдня походили і сльози. Ліс їй дуже похмурий, страшний. А як же в далекій тайзі, або в горах, а як похід або війна, або полон у ворогів? А все-таки лячно, якби поруч жива душа, то нічого. Навіть кіт, і то вже щось живе ворушиться. А так, круті урвища, високий чортополох, вікові дуби та осики, а між ними терен. Метрів за 100 пролізти між такими кущами, не лишиться від одежини й нитки. Поміж хащами позначена ледь помітна стежина. Хто по ній ходить? Мабуть, дикі кабани та козулі. Та ще, може, старі жінки восени пробираються по калину аж до смаленого болота. Славкові зненацька згадалося, що в Чортовій долині під час війни поліцаї вбили кільканадцятеро селян-заложників. Він так яскраво уявив собі цю жахну картину, що заплющив очі і зупинився, тамуючи подих. Гримнули постріли, почувся стогін. Чи то вітер прокотився над верхів'ям дерев. Волосся у хлопця наїжачилось, по спині поповзли холодні мураші. Він присів, наслухаючись. Може, і тепер хтось тут переховується? А чого ж? Хаща така, що можна замаскувати цілий батальйон. Може, чкурнути? Сказати, що обшукав долину і нічого не знайшов. Сором! Чим він тоді кращий від рудого Прі? Базікав, базікав, а як до діла, в кущі? Ні. Треба подолати страх, відкинути його, як липку павутину.
Темно між деревами, погано видно. Невже заходить сонце? Ще ж рано, може, хмари на небі? Під ногами хрускали сухі гілляки, той тріск віддавався у свідомості, ніби постріли. Славко хутенько продирався між кущами, долаючи страх. Вперто снував по чортовій долині, пильно приглядаючись, чи нема де-небудь знаку від падіння болітів. Де-не-де натикався на великі капелюхи білих грибів, але не зачіпав їх. Якби іншим разом, то захопив би такі трофеї додому. От баба Оришка похвалила б, чудове смаження була б. А тепер хай ростуть, зайці та білки вивірки поїдять. Глибше, глибше, долина дихає вогкістю, під ногами товсті килими мохів. Славко сідає на трухлявому пеньку, спочиває. З гущавини долинає низьке гудіння, ніби далекий гул пароплава. Може, луна чи машина десь в лісі. Скільки часу минуло? Година чи дві? Тіні повзуть між стовбурами, вже не видно далі, як за 2-3 метри. Ноги ниють і руки тремтять. Мабуть, від утоми. Може вернутися, а завтра знову сюди, захопити ще хлопців, не таких тонкошкірих, як Прі. А сьогодні? Що він скаже Максиму Івановичу? Що було темно і страшно, побоявся привидів? Сміятимуться, і Прі перший сміятиметься, хоч він втік. Та чого боятися? Кабани не нападуть, вовкам є що їсти. А в чортівню він не вірить. А хто каже, що бачив, бреше. Ось тільки оповідь баби Оришки. Баба Яга. Тільки ж то не привид, не відьма. Може, знахарка, що вміла добре лікувати травами. Вони любили жити в таких хащах, щоб люди їх боялися. Що коли й тепер тут хтось є, а раптом... Між деревами зблиснув вогонь. Славко здригнувся. Здалося чи ні? Знову майнуло блакитним крилом примарне полум'я. Згасло. Ще раз, ще. Ні, не здається. Видно, як полоски падають на замшілі стовбури дерев. Може, хтось з учнів, які шукають метеорити, або дачники, які збирають гриби. Запалили ліхтарі і ходять. Треба було й собі взяти. Хто ж знав, що доведеться допізна ходити. Славко вже збирався крикнути, та стримався. Серце стукотіло тривожно й насторожено. Вогонь ще кілька разів майнув і засяяв рівно, незгасно. Хлопець наближався до дивного сяйва. Повз по моху безшумно, як кіт. Цікавість пересилила страх.
Вже недалечко. Світло, наче промені телевізійного екрана. Може, це і є той болід? Славко виглянув за дуба і отетерів. На маленькій галявині під крислатим деревом стояла хатинка. Казкова хатинка, точнісінько, як у фільмі «Василиса Прекрасна». З єдиного віконечка промінилося м'яке світло. Невисокі двері відчинені навстіч, а за ними колишуться невиразні тіні. На чому стояла хатинка, на курячій лапці чи на палях, хлопець не помітив, але побачив, що до входу вели вузенькі східці з березовими перильцями. В горлі у Славка пересохло. Що ж діяти? Страшно й поворухнутися. Може, це йому ввижається? Та ні, не ввижається. Заплющуй очі, щипай себе за руку, нічого не допоможе. Хто ж це? Може, якісь кінозйомщики? Не схоже. Дуже тихо і ніякої апаратури. Дременути назад? Привести сюди учнів з Максимом Івановичем? А що він їм скаже? Хатка на курячій лапці? Реготу буде на цілий рік. А ще гірше, як прийдуть сюди і нічого не побачать. Скажуть, збожеволів від страху і ввижалися йому всілякі привиди. То що ж робити? Невже всю ніч отут гибіти? Земля холодить і стає вогко, сиро. Може, підійти? Раз хатка стоїть, є у ній хтось живий. Сяйво примітно майнуло, почувся звучний жіночий голос. Війди, шукачу. Хлопець завмер, боявся поворухнутись. Невже це йому? Чого ж ти лежиш? Вставай, я чекаю. Славко ні пари з вуст. Ти шукав і знайшов. Чому ж тепер злякався? Звівся на ноги, поволеньки попрямував до хатки. Нікого нема, не чути жодного звуку. Хатка похитується, ніби жива. А може, то мариться, може, сниться химерний сон. Східці риплять під ногами. Ось уже й двері. Вони дуже низенькі, треба нагинатися. Сіни. Пахне травами, квітами, під ногами шелестить цар зілля. Баба Оришка любить нам покривати долівку на зелені свята. Хлопець переступив поріг, ступив на підлогу. Чи це не підлога? Ніжний зелений килим, схожий на мох. Славко спантеличено оглянув хатку. Де ж господиня, голос якої він чув? І де світло? Ні каганця, ні електрики.
Невелика піч у кутку, обмазана синьою глиною, на ній намальовані веселі півники. Ліворуч темний дубовий стіл, ослінь біля нього, а на покуті велика білосніжна квітка. Воно ворушить золотавими тичинками, срібляста маточка вібрує, ніби дише, оксамитні пелюсточки згортаються і розгортаються в такт нечутній мелодії. Дивно й чарівно. Та прегарна квітка заспокоїла хлопця, одігнала страх. Йому здалося, що він потрапив до близьких і рідних людей, що він тут уже колись був, чимось зв'язаний з тією хаткою, квіткою і з тими смішними півниками на печі. Згадується йому і нечутна мелодія, і запахи ніжних квітів, що вливаються до його грудей звідусіль. Коли ти так мислиш, то можна й зустрітися. Ніби відповідаючи на його думки, почувся голос. Ти відчув себе вдома, я рада. Славко сахнувся, глянув праворуч. Там сиділа на низенькому ослінчику стара бабуся. Зігнута дугою спина, довгий ніс, запалі щоки й вуста, а на плечах темно-зелена іскриста накидка. Баба Яга! Майнула думка. Вона була така самісінька, як у казках. Виходить, баба Оришка правду казала? Це Яга і тепер прилетіла разом з болідами. А може, то не боліди, а якісь літаючі пристрої? Хто ж вона така? Звідки? І що зробить з ним? Невже полонить його і... О, мій нерозумний хлопчино, ласкаво мовила баба і підняла погляд на нього. Як все перемішано в тобі – хоробрість, розум і страх. Вір першому своєму почуттю. Ти вдома, і поруч добрі знайомі люди. Славко глянув їй в очі. Погляд баби був глибокий, сильний і ніжний. Здавалося, що очі прекрасної молодої істоти поставлені на старе зморщене обличчя. І така добра сила була в тому погляді, що хлопець цілком заспокоївся, полегшено зітхнув і усміхнувся. «Сідай», – сказала баба і показала зморшкуватим пальцем на ослін. «Їсти хочеш?» «Та... Не та, а хочеш», – засміялася баба, ніби завуркотіла горлиця лісова. «Поїж сунички з медом, а потім зап'єш водичкою лісовою, чистою, смачненькою». Баба махнула рукою. Сама собою впала заслонка в печі. З чорних челюстків вискочив кошелик з червоної лози, а за ним горнятко і високогорлий глечик. Все це пропливло через хатку до столика і зупинилося перед хлопцем. Він роззявив рота від подиву. З десяток ягід стрибнуло з кошелика йому до рота. Він закашлявся, розжував їх ніяковіючи. Ще чого не вистачало, щоб його годували чарівним способом. Є руки, сам їстиме.
Їж, їж, синочку, усміхнулася баба. Не дивуйся, звикай, ще й не таке побачиш. Славко хутенько поїв ягідки, ковтнув меду. Де вона такого добра набрала? Ніколи не пробував таких запашних суниць. Він отпив трохи холодної води з глечика, несміливо подякував. На здоров'я, на здоров'я, милий хлопчику, повторила баба, складаючи сухенькі руки на худих колінах. Кошелики посуд майнули знову перед носом Славка і заховалося в піч. А тепер розкажи мені, що ти шукав у лісі, як потрапив сюди? То ви ж, мабуть, знаєте, мовив Славко, поглянувши на її усміхнене обличчя. Може, і знаю, хитренько сказала баба, а хочу почути від тебе. Шукав метеорита, несміливо мовив Славко. Це такі небесні тіла. Дуже добре, дуже добре, весело відгукнулася баба. Говори, говори, я слухаю. Сьогодні вночі впало щось за лісом. Наш учитель послав нас шукати. Для науки це дуже потрібно. Ми пішли, бо дуже цікаво. Я, Ліна і Онопрій. Ми його Прі називаємо. Ну, вони злякалися, а я вирішив сам. Бачила, бачила, задумливо мовила баба. Ти хоробрий хлопчик і чесний. Ну, і що ж, ти знайшов те, що шукав? Не знаю, знітився хлопець. Бачу, щось горить, я ближче, коли хатка. На курячій лапці, дзвінко засміялася баба. І знову хлопцеві здалося, що то був голос молодої дівчини, а не старої людини. А в тій хатці баба Яга, кістяна нога. Хлопець заходить до неї, а вона його в чавун та в піч. Покочуся, повалюся, Славчиного м'ясця наївшись, ха-ха-ха. Ви знаєте моє ім'я? Знаю, читаю в твоїй пам'яті, на твоїм лиці. Ну, кажи далі. Ти побачив хатку, почув мій голос, зайшов. А тепер? Що ж тепер? Хочу знати, хто ви, звідки, насмілившись, сказав Славко. Мені дуже цікаво, як вас звати? Бабині очі потьмяніли, заховалися під остріжками брів. Що тобі моє ім'я, хлопчику? Хіба це найважливіше? А звідки я? З казки. Де же ще водяться такі дивні почвари? Ви не почвара, мовив хлопець. Ви добра, у вас очі гарні, як у дівчини молодої, і голос м'який.
Ну, спасибі, тихо отвітила баба. Серце маєш славне. І казку, мабуть, любиш. Дуже, палко сказав Славко. Мені баба Оришка завжди казки оповідає. Ого, вона їх страх як багато знає, тисячі. А ще вона каже, що мене хлібом не годуй, а дай казку послухати. Як? Як ти сказав? Зраділа баба, і знову її очі засяяли блакитними вогниками. Не годуй, а дай казку послухати? Голубе, так це ж чудово. Що чудово? О, ти навіть не відаєш, як це важливо. Колись будеш знати. Якщо... А втім, заждемо. Не слід поспішати. Хай казка діється сама, її не треба силувати. Я нічого не розумію, розгублено мовив хлопець. Ви говорите загадками. Кожна загадка має розгадку, відказала баба. Тільки часто так буває, що розгадка запізнюється, коли нема героя або мудреця, який поспішить її розгадати. Послухай, Славко, гостинність за гостинність. Сама доля послала тебе сюди. Стань мені в пригоді, коли твоя ласка. Я вам у пригоді, ви ж можете все. Що все? А он і їжа скаче з печі, і речі літають у повітрі, і бачити ви все можете, певно, на відстані. То й що? Хіба наука не робить всього того? Не втім сила. Все я можу. І послати всяку річ в інше місце, і бачити далекі події. Одного лише не зробити чарами. Чого ж? Добути серце щире, віддане. Ніякі чари не допоможуть. Вся сила світу не відшукає його, не примусить зробити щось погане. Нема більшої сили, ніж вогняне любляче серце, та ще й таке, яке кохається в казці. Отож, я й хочу попрохати тебе. Що я мушу зробити? Розкажи мені казку, гарну казку. А яку? Яку хочеш. Одна умова, улюблену казку, і щоб в ній була молоденька дівчина. Добре? Подумай же, яка з казок тобі найбільше до серця. Славко замислився. Його охопив дрімотний чарівницький настрій. Де він? Як сюди потрапив? Хіба таке можливе? Не хочеться виходити з милої хатки. Сидіти бо так, слухати приємний голос, милуватися переливами блакитного сяйва, що плине невідомо звідки. А потім вийти з хатки, а довкола казковий світ, килим самоліт, а на ньому чарівна дівчинка. Вони сідають з нею на килим, піднімаються в небо, летять у далекий край визволяти.
Кого вони будуть визволяти? О, в казках є дуже багато полонених, ув'язнених, змучених. Є кого визволяти. Славкові згадалася казка про сплячу царівну. Баба Оришка оповідала її десятки разів, і завжди вона здавалася хлопцеві новою, свіжою, неповторною. Може, сподобається бабі ця казка? В ній є молода дівчина, і доля в неї незвичайна. Згадав, озвався Славко. Гарну казку можу розповісти. Про царівну, що заснула. Казати? Кажи, кивнула баба. Тільки хвильку зажди. Нанті. Хлопець оглянувся. За квітки, що розквітли на покуті, зненацька вискочив перлисто-блакитний клубочок вогню, впав додолу, покотився по зеленому килимку до баби, скочив їй на коліно і зупинився, ласкаво блимаючи. Що це? Пошепки запитав хлопець. Моя доня. А чого вона така? Не питай тепер нічого, може, знатимеш про неї більше. Чуєш? Але май терпіння, все інше залежить від тебе. Від мене? Недовірливо перепитав Славко. Еге ж, Нанті, чи хочеш ти послухати казку про царівну, що заснула? Глянь на цього хлопчика. Чи ти віриш йому? Чи бачиш його серце? Вогняний клубочок радісно замиготів. Славко відчув, як у грудях його щось затепліло. Що це з ним? Чому баба звертається до клубочка, ніби то справді жива істота? А може, так воно і є? Хлопець хвилюється, але розповідь плине гарно, вільно. Він добре пам'ятає казку, бо й сам не раз відчував себе лицарем-героєм, який шукає свою царівну в нетрях лісових. Так уже заведено здавна. Щоб знайти суджену, треба пустити стрілу в широкий світ. Куди вона полетить, туди й прямувати. Старші брати пускають свої стріли, жадаючи наречених багатих, заможних. І лише юний лицар, наймолодший брат, пускає стрілу, благаючи в долі одного – незрадливої любові та вічної казки, коханої подруги, ради якої варто здійснити подвиг, кинутись у прірву, полетіти до далекої зірки. Стріли летять, падають і йдуть за своєю долею брати. Старші приводять у дім купецьких та царських дочок. Батьки справляють бучні весілля, і лише наймолодший брат не повертається. Його стріла залетіла у густий зачарований ліс. Він шукає дорогу серед буйних кущів, попід товстими стовічними деревами. Йому перепиняє дорогу дракон. Він перемагає його. Страховиська лякають лицаря. Він не здається. Нарешті хлопець потрапляє до країни, де все спить. Сплять звірі, дерева, квіти, вогонь і дим над ним. Сплять люди.
Зупинився час, завмерла вода в річках та джерелах. І відчуває лицар, що він засне повік, як не втече з проклятого лісу. І вже з'являється в нього така думка, та згадує він, що десь тут має бути його наречена. Адже він ще не знайшов стріли. Треба відшукати її, бо сором повертатися з пустими руками. На шляху трапляється йому хатка на курячій лапці, а в ній баба Яга. Така, як я, сміється баба, і вогняний клубочок теж здригається, ніби вторить бабиному сміхові. Дуже гарно розповідаєш, синку. Говори, говори. Баба Яга оповідає лицареві, що той край зачаровано чорним чаклуном. В палаці посеред лісу лежить царівна, яка спить уже багато віків. Вона не захотіла стати дружиною чаклуна, і він так жорстоко помстився їй. Ніхто не може визволити царівну та її царство від злих чар, лише суджений для неї долею, який не побоїться зустрітися в бою віч-на-віч з ворогом. Лицар поривається вперед, та баба зупиняє його. Завжди, не так просто, ти теж людина, і заснеш, як тільки уступиш до палацу. Скажи, чи не побоїшся умерти в цій своїй подобі, щоб воскреснути у вічній, невразливій? Не побоюся. Веде його баба Яга до вогненного озера, наказує стрибати в полум'яну воду. Стрибнув юний лицар в озеро, пірнув у полум'я, виринув прекрасним і сильним. Попрощався з бабою Ягою, подякував їй за поміч велику. Дістався до палацу. Бачить, люди стоять, лежать хто де, і всі сплять. А у палаці на кришталевому підвищенні царівна, білолиця, чорноброва, а на голові у неї віночок з квіток, і руса коса спадає на груди. І вбрана та красуня у сукню вишиту, а візерунки на ній такі, як живі. Глядь, а біля царівни стріла стримить, та, яку лицар послав у широкий світ. Зрадів юнак, ось де його суджена, краще в цілім світі не знайдеш. Та перепинив шлях лицареві чорний чаклун, намірився вбити, а чи приспати героя. Не побоявся юнак, схопив стрілу, поклав на тятиву, натягнув, задзвеніла стріла загартована. Впав лютий ворог. Підійшов лицар до царівни і поцілував її. І одразу воскресло все довкола – дерева, звірі, хмаринки, вогонь. І встала царівна, побачила свого судженого, зраділа.
Замовк Славко. Очі у баби усміхнені, а біля вуст скорботна смужка. Вона слухає казку тривожно, насторожено. Тихо завмер на коліні в неї блакитний клубочок. Саме цієї казки ми ждали від тебе, хлопчику, мовила баба. Ти той, кого ми чекали. Не збагну. Я ж казала, завжди, май терпіння. Клубочок стрибнув з бабиного коліна, майнув над головою Славка, торкнувся його скроні. Він отсахнувся, відчувши гарячий дотик. Баба всміхнулася. То, Нанті, дякую тобі, дуже гарна казка. А тепер пора, тобі вже треба йти додому. Злипалися повіки. Отак би лягти на зелений килим і заснути. Хороше, затишно. Огняний клубочок ліг би поруч і муркотів колискову пісеньку. Прощавай, хлопчику, мовила баба, дякую тобі за казку. Вона схилилася над Славком, поклала суху руку на його чоло. Заплющ очі. Він покірно виконав її веління. Щось зашуміло, дихнуло холодом, десь загавкали собаки. Славко розплющив очі, здивувався. Перед ним бовванів тин, перелаз, великі голови соняшників на городі, в темному небі хиталися верхів'я дерев, а трохи далі сяяли вікна дідової хати, лісової сторожки. З хати долинав гомін, від повітки привітно повискував герой. Як же це? За одну мить його принесло з чортової долини аж до села. А може, привиділось? І нічого не було? Обмарило, поводило його по карані. Розповісти Максиму Івановичу? Не можна поки що. А до чортової долини він знову навідається. Не забути йому вогняного клубочка, милої хати, привітної ветхої бабусі з молодими ласкавими очима.